Всім вітання. Біля Штутгарту замовили огляд Мерседеса E-класа Т-модель комбі. Зараз під'їжджаю, буду оглядувати і вам покажу. От тільки дощ іде. От така погода. Для огляду гірше не буває. Ні, гірше буває, коли ще й мороз і дощ. Мерса цього продають офіціали, ціна там не дешева. Ну, але це не я його резервував. Замовник огляду сам резервував, сам торгувався за нього. Взагалі він мав вже гроші за нього пересилати. Але не ризикнув без огляду, тому що сам знаходиться в Іспанії. Прямо десь на виїзді з тунелю фірма знаходиться. Так і є, це офіціали.
Поверніть праворуч, а потім ваше місце призначення буде ліворуч. Поверніть ліворуч.
Ледве знайшов, де запаркуватися. Офіціали місця не мають на парковку для клієнтів. Hallo, wo kann finden Autoverkäufer für Gebrauchtwagen?
Da drüben ist einer oder auch dahin. Aber die sind alle hier eigentlich am Sitzen.
Ah, okay. Gut, danke. Тут у нас БУ машини, але їх ціни як нових. Да, тут цікавих цін точно немає. У офіціалів хіба що десь там <laughs> на задворках ззаді, але не тут всередині під дахом. Тут тільки дороге все. Ну що, я біля машини. Машина знаходиться в підвалі. Е, прокататись не дадуть. Вже сказав, що немає пробефарт. Відповідають, що вона їде прекрасно, все нормально, але пробефарт зробити не дадуть. От така у нас машина. Це у нас Mercedes E триста, Т-модель, комбі п'ятнадцятого нуль першого дві тисячі двадцятого.
сто сорок три кіловати, дизель-гібрид, мотор два літри. Зі слів, капот крашений і зад битий. Але я поки що не бачу, чітко зроблено. Ідеально покрасили капот. Та й ззаді не видно нічого. Може, він спутав щось, а може, просто тут не видно мені в гаражі. Да, ідеально пофарбовано. Взагалі не бачу слідів фарбувань. Хіба що кришка. Зліва також нічого немає. Хм, нічого не видно. На даху теж нічого не видно. Будемо дивитись товщиноміром. Так, капот. сто вісімнадцять, сто двадцять шість, сто двадцять шість, сто шість, сто двадцять вісім, сто двадцять вісім, сто тридцять вісім, сто тридцять вісім, сто тридцять дев'ять, сто двадцять чотири, сто двадцять чотири, нічого не крашено. Хм. Нічого тут не красилося. Каже, був битий зад. Нічого не красилося, сто двадцять два. А от що красилося, кришка. сто шістдесят чотири, сто шістдесят чотири. Кришка красилася. І тут пластик. Да, сто дев'яносто шість, сто п'ятдесят сім, сто дев'яносто один. Просто красилося. Зсередини. Зсередини теж красилося. А тут, а тут нічого не красилося. В багажнику стан машини непоганий. Є кабелі, кабелі не бачу. А от воно все. Зарядний пристрій є.
От така у нас зарядка тип два. Ну, розбирали гарно, не, не бачу я слідів розборок, нічого. Зроблено бездоганно. Ну, з цієї сторони сто тринадцять. Нічого, крім кришки багажника, не фарбували. Так. Десь пів міліметра бережок. Резина майже нова. Диски парковками не обдерті. Це просто фарба зверху. Диски в порядку. А на передні ще бліни. Ох, тут вироботка конкретна, їх вже треба. Так, спереді вироботка серйозна. Десь до, до міліметра. Їх вже треба міняти, ці гальмівні диски. Ось тут зверху на обшивці водія теж бачимо, лікоть водія впирався. Де це було? Теж не по автобану, на швидкості двісті кілометрів там чи сто п'ятдесят в час. Це по місту зроблено. Воно виглядає непогано. Тут якісні матеріали, це ж не протирається, так як пластик. По рукоятці непогано, але трошки є вже сліди використання. А от кермо видно, що зализане вже. Кермо не дуже виглядає. Ну, вірніше, воно непогано виглядає, але не для сто вісім тисяч кілометрів. Ну і особливо сидіння. Так не повинно виглядати сидіння в машині сто вісім тисяч кілометрів. Я ж не кажу, що вона скручена, але просто ця машина використовувалась по місту. А тут ногами теж воно пошкрябано.
Так, тут теж нічого не відкручувалось і нічого тут не перефарбовувалось. Так, тут у нас все сухо. Без телефона зараз обдивлюсь детальніше. Моторний відсік обдивився, все клас. Ніяких проблем немає. Звичайно, все це потрібно на ходу перевіряти, але що ж як вони не дають на ходу перевірити. Якби я домовлявся за огляд, я би перше це про перевірку на ходу домовлявся би. Ну, але перевіримо те, що можливо перевірити без перевірки в ходу. Плавно рушає і вперед, і взад. І так, машину я обдивився, перерахую недоліки. Тут ліктем пасажира, бачите, яма зроблена. По місту їздив. Рукоятка дверей майже ідеальна, але ну, видно сліди випрацювання трошки. Далі, далі. Тут часто виходили, заходили. Обдерто. Сидіння отак от виглядає. Особливо зсередини. Не дуже. Ну, але вони це сказали, зроблять. Поміняють цю спинку. Е, ось у нас ущільнювач, де часто виходили, теж є слід. Тут у нас ремінь отак не новий виглядає. Кермо отаке. Е, з капотом я розібрався, нічого там не красили, просто є пару таких, ну, непомітних крапочок від камінців, вони закрашені. І це із-за цього вони казали, що він перефарбовувався. А він не перефарбовувався, просто від камінців зробили чітко, не видно навіть де. От. І перефарбована кришка багажника. Паркувальних вмятин я не знайшов, подряпин не знайшов. Все нормально.
Така машина. А, да, ще передні, передні диски гальмівні, вже вони до заміни. Мають велику вироботку. Ну і колодки там відповідно теж. Все. Так, загляну я ще під низом.
Unbedingt zusammen, weil
Так, ще спереді. Губа не покоцана, ціла.
Ja, wie gesagt, wir machen da auch nie Mehl draus, wenn irgendwas hätte, aber ich halt den letzten gegen
Ну, по лісах не їздив.
Da war dann der
Ну все, переслав всі недоліки замовнику огляду. Все розповів про машину. Ну, він все ж купує машину. Так, вона не ідеальна, так її стан не зовсім відповідає тому пробігу, але врешті машина, ну, доволі непогана. Е, жодної паркувальної вм'ятини, жодної подряпини, ніде не видно ніяких проблем. Він відразу як сказав, що фарбований капот, що роблений зад, що машина була взад бита. Я думав, там справді було бито, а там кришка багажника була десь подряпана, навіть шпакльовки нема. Замінений бампер і перефарбована кришка багажника. А так, машина клас. Ну все, огляд результативний. Ще я домовився, щоб замінили оцю спинку, де водій виходить на сидіння. Нову поставлять. І також поставлять нові гальмівні диски. Все, тепер я поїхав далі. Маю ще огляд у Франкфурті. Якщо цікавить автомобільна тема, підпишіться на канал. Буду показувати і далі свої відеоролики. Буду показувати актуальні автомобілі, які ми продаємо з фірми Геч Автомобіля ГМБХ. Буду показувати огляди на замовлення клієнтів. Все. На все добре вам. До наступних відео. Слава Україні! Слава героям Збройних сил України! Україна переможе!